Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вас хочу познайомити іще своїми прекрасними бегоніями, які я сьогодні позносила. Я хочу вам сказати, що це бегонії без назви, тобто бегонії сіянці. І хоч їх називають сіянцями, і не так вони цінуються як сорти, але вони не менш прекрасні. Ось покажу вам зараз їх і кожну ближче, щоб роздивитися. Я купувала ці бегонії, ці сіянці у різних селекціонерів. Так, також, як і всі, не всі вони так швидко почали у мене рости, але прийшла весна і все ж таки заставила їх всіх рости. Ось хочу звернути увагу на ці дві. Це вже вони у мене давненько, дві бігонієчки. Трошки вони перехворіли, так як всі, кліщик їх почав гризти. І вони почали оновлюватись. Ось ще одна. Краще показати ці листочки, вони дуже темні, темні. Ну, красивенні. Прям переливаються також на світлі. Не знаю, що ще їм потрібно, щоб стати сортом. Ось ще одну хочу показати. Ну, це взагалі, вона стоїть із своїм шикарним листям і далі починає пускати цей величезний листочок. Я навіть взяла рулеточку, щоб показати, скільки сантиметрів цей листочок. Так. Ну, ось 20, і там навіть і вже ще кінчик, там аж до 25 сантиметрів буде. Ну, листок взагалі шикарний. Виблискує, скільки кольорів. Якщо гуглити, то він Merry Christmas показує, дуже схоже на той сорт. Тож також шикарний, у мене його немає, щоб порівняти. Але якщо ви знаєте цей сорт, то, будь ласка, скажіть, ну, як на мене, то по фотографіям дуже схожі листочки на цей сорт Merry Christmas.
Ось наступна така поважна пані. У неї листочки не дуже великі ростуть, але вона дуже гарно кущиться і вона дуже красива з усіх сторін. Такі ніжні, ніжні, ніжні листочки, такі серебриста, вся серебристість переходить у рожевість, прожилочки такі темного кольору. Ну, красуня, дуже гарна. Ось наступна поважна пані з отаким шикарним равликом, який закрутився в декілька разів. Ось у неї вона має таких три шикарних листочка. Росте у неї ще наступний, але зі своїми трьома листками вона дуже гарно виглядає. Їй не по ній, ось можете подивитися, які різнобарвні листочок. В цьому багато сіренького, в цьому немає. Цей листочок ріс, мабуть, першим, коли ще було мало освітлення. Зараз доволі він росте на підвіконні, доволі світла йому достатньо. Але кольори тут також, ну, дуже гарні, переливаються. Ось такі з трьома листочками. І вже цей чомусь заворачується листочок, але він не менш красивий такий. Три листка і вже шикарний кущик. Ну, ще ось покажу такий, чомусь маленький, він мені так сподобався, він такий був із серебристими листочками і за такою серединкою темною. Ну, але прийшла весна, так знову освітлення достатньо. І всі листочки такі стали яскраво рожеві. Також вони всі якісь такі з перламутром переливаються. Листочки невеликі, гарно кущаться, багато молоденьких росте. Ну, красуня. Ось покажу ще два. Вони ще не дуже великі, але також ось випустили свої листочки такі різнобарвні, вже гарно почали рости. Он росте наступний. Ця така невеличка, видно, буде компактненька рослиночка, але також ось така красива. Так що не дивіться, якщо комусь подобаються сіянці, вони дешевші, купуйте сіянці. Це буде сюрприз, ніхто не знає. До того ж, вони дуже змінюються, листочки дитячі, а потім дорослі, вони міняють свій окрас і зовсім не схожі. Якщо вони гарно ростуть, то я думаю, вони всі будуть красиві.
Два своїх сіянці, які на задньому плані я вам показувала. Цей також у мене вже давненько шикарний. З таким своїм шикарним листям, його багато, він гарно обростає. І також ось цю красуню, я показувала її близько. Також вона схожа на деякі сорти своїм листям. Ну, вона взагалі така швидко почала рости. Це також з молоденьких, з осінніх, але ось такий красивенний сіянець. Дякую, що дивитесь мої відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі, подобаються вам чи не подобаються бегонії. До нових зустрічей! Мирного нам всім неба!